Вітаю! Мене звати Гаврющенко Катерина, мені тридцять вісім років. Я дизайнер та молодший архітектор з базовим досвідом, але великим бажанням розвиватись професійно. Я закінчила Донецький будівельний технікум за спеціальністю молодший архітектор та Донецький факультет Київського національного університету культури і мистецтв за спеціальністю дизайн. Шукаю роботу в цій галузі архітектура та дизайн в місті Дніпро. Під час навчання та практики я брала участь у розробці ескізів та концепцій благоустрою приватних ділянок і громадських просторів, дитячих майданчиків. У мене є базовий досвід з такими інструментами, як CorelDRAW, Photoshop. Зараз буду вивчати три D Max програму. Моє головне прагнення – створювати візуальні рішення, які не лише виглядають стильно, а й ефективно працюють. Я уважна до деталей, відповідальна і відкрита до зворотнього зв'язку. Вмію працювати в команді, відповідально ставлюся до деталей та завдань, завжди відкрита до нових знань і викликів. Регулярно вдосконалюю свої навички через курси та самостійні проекти. Я зацікавлена в тому, щоб долучитися до команди, де зможу рости як спеціаліст і реалізувати цікаві дизайнерські рішення. Дякую за увагу та можливість розповісти про себе. Зі мною можна зв'язатися за номером телефону нуль п'ятдесят двадцять двадцять чотири шістсот тридцять чотири. До побачення.